Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Погляньте, хто до нас завітав. Так, до нас завітала білочка. Вона зараз готується до зими і назбирала багато запасів в корзинку. Давайте порахуємо грибочки, які вона зібрала. Давайте разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скільки грибочків? Так, шість. Але поки ми рахували, вона знайшла ще один грибочок. Давайте ми знову порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки грибочків? Так, сім. Дітки, хто пам'ятає, якою цифрою позначаємо число сім? Правильно, число сім позначаємо цифрою сім. Білочка для своїх запасів назбирала ще і жолудів. Давайте ми їх разом порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Давайте ще раз разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці! Наша старанна білочка назбирала дуже багато грибочків. Дітки, а хто пам'ятає, як називається оцей грибочок? Так, це гриб-боровик, або його ще називають білий гриб. Давайте ми порахуємо, скільки ж їх є у білочки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дітки, а як називають ці грибочки? Так, це лисички. Давайте і їх порахуємо. Починаємо. Один, два, три, чотири, П'ять, шість, сім. Молодці! Ви дуже старанно попрацювали, і білочка щиро дякує вам за допомогу. Погляньте, скільки багато у нас гостей. Я думаю, всі ви дуже любите собачок, і я пропоную вам їх зараз нагодувати. А годувати ми їх будемо ось такими кісточками. А щоб знати, яку кісточку якій собачці дати, треба порахувати крапочки. Перша кісточка. Скільки крапочок? Так, одна. Якій собачці дамо? Правильно. Тій собачці, в якої на будці є число один. Наступна кісточка. Скільки крапочок? Один, два. Якій собачці дамо? Так, правильно. Де будка із двієчкою. Наступна. Рахуємо. Один, два, три. Якій собачці дамо? Так. Собачці, де будка із числом три. Наступна кісточка. Рахуємо. Один, два, три, чотири. Знайшли будку? Так. З четвірочкою. Наступне. Один, два, три, чотири, п'ять. Де є тут написане число п'ять? Так, це собачка зліва. Наступна кісточка. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шукаємо. Правильно. Собачка з будкою з числом шість. І остання кісточка.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І даємо ми її собачці, де є число сім. Молодці! Дітки, на минулих заняттях ми вчилися визначати числа сусіди. Давайте ми зараз це пригадаємо. Назвіть сусідів числа два. Так, це один і три. Молодці. Назвіть сусідів числа три. Так, це два і чотири. Правильно. А тепер назвіть сусідів числа чотири. три і п'ять. Які сусіди числа п'ять? Правильно, чотири і шість. І давайте визначимо сусідів числа шість. п'ять і, правильно, сім. Молодці! Ви гарно виконали завдання. Дітки, ви гарно сьогодні попрацювали. На цьому ми прощаємось з вами. До побачення!